Квадро-мото Київ. Сьогодні знімаємо для вас comman Scorpion двохсота модель від Tau Motor. Значить, це у нас один з найбюджетніших варіантів квадроцикла, але не самий поганий, чесно вам скажу. Є і косяки, я вам на відео озвучив, але й підчеркнув плюси цього квадрика. Значить, це у нас Tau Motor, тут сто сімдесят сьомий двигун з балансвалом. Е, перший мінус, ну, чисто особисто від мене, це те, що немає ручного старту, тільки електро. Тому треба слідкувати за зарядкою акумулятора, щоб все було окей. Е, квадроцикл має в комплектації лебідку, е, має досить непогану, до речі, амортизацію і рычаги стабілізації. Е, випуск це у нас двадцять п'ятого року зборки. Е, накладка у нас це, виходить, пластик, але тут метал з цієї сторони стоїть, тому пластик він просто декоративний. Підсвіточка, до речі, красива тут, все класно виглядає, лінза світиться, леди, поворотники, ріснички, все працює. З регулюваннями жорсткості йде амортизація. На кожне колесо спереду у нас окремий е, амортик стоїть. Ззаду у вас монокомпозиція, тобто він чисто на задню вісь амортизує, теж з регулюванням. Вал розборний, тридцять другий, є причепний фаркоп. Е, ціпок у нас в захисті, знизу, зверху, все класно зроблено, тут питань нема. Диск гальм теж у нас е, іде в захисті. Так, знизу теж я вам підзніму. Захист, в принципі, на все е, є. Роздатка задня у вас вся захищена. Е, поворотники, стопорі, отражайки у нас діодного типу теж. Два кріплення багажних відсіків, в базовій комплектації йде спинка. Посадка тут полуторка, тобто можна вдвох сісти. вісім літрів паливний бачок, запас ходу у вас десь до двохсот кілометрів в середньому. Так, невеличкий екран, давайте подивимось. Він ледовський повністю, показує поворотники, індикацію, швидкість і вибрану вами, тобто де це драйв, вибрано положення на варіаторі. Варіатор біля керма стоїть, під кермом з правої сторони. Також в базовій комплектації у нас сигналізація, там дистанційне пуску, це все. Із мінусів ще невеличких можу сказати, що недостатньо широкі крила, тому що, ну, бачимо, що виглядають у вас передні колеса і трішки виглядають задні. Тобто арочку бажано б чимось доширити. Сам пластик, в принципі, непоганий. Від першого ж камня він не зляже, але е, арка замала. Тобто, будемо казати відверто, якщо в, в лужицю в'їхати на достатній швидкості, я думаю, вам по спинки прилетить. Але, враховуючи його ціну, я б не вважав це якимось таким мінусом. До речі, ціна на таку модель з доставкою дві тисячі доларів. Тобто на сьогоднішній день можна сказати, що це е, найдешевший квадрик серед двохсоток, ще й з лебідкою, ще й зі спинкою, з доставкою додому, з балансвалом і Tau Motors двигун.
Тобто полуторка посадка для такого квадрика, для такої ціни, це, в принципі, можна закрити очі на всі е, оці малі гріхи. Але для мене, я як е, той, хто про них робить огляди, я вам їх повинен підсвітити. Значить, е, отакий от квадроцикл випускається в трьох кольорах. Це у нас модель е, чорного, хоча він, по суті, чорно-зелений. Е, є такий самий з червоними накладками і є такий самий повністю жовтий. Я думаю, фотографії, якщо що, ми вам скинемо, якщо будуть питання, набирайте, вообще без проблем. Доставка безкоштовна, без передоплати. На облік вони не ставляться, вони просто для катання. Тобто по місту ви з номерами на них не покатаєтесь, але для катання з дитиною, для дитини, для себе більш ніж достатньо. Їде він жваво, до шістдесяти кілометрів можна розганятися, амортизація нормально тримає, тобто в жопу не б'є, умовно кажучи. І по кермуванню, в принципі, легко. Я думаю, дитина впорається і дорослий також. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Їх залишилось небагато. Це, можна сказати, сама ходова позиція, тому що ціна солодка. Набирайте, якщо надумали, фото, відео скинемо і доставимо. Пока-пока.